Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри! Сьогодні, напередодні другої річниці з дня упокоєння моєї дорогої матусі Галі Данильчак Плесак, хочу згадати її у молитві і теплих спогадах про її пам'ять.
За душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, до нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось,
Ще раз і ще раз хочу скласти щиру молитву за упокій дорогої мені людини, матусі Галі Данильчак. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу спочилої раби Твоєї Галини, що 2 роки з дня її упокоєння виповнюється 18 липня. У місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинила вона словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила.
Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душі спочилої раби Твоєї Галини, що 2 роки з дня упокоєння виповнюється. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з Тобою, благословенна Ти в жонах і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Хай з Богом спочиває раба Божа Галина, моя дорога матуся, вічна їй пам'ять. Всіх вас, дорогі друзі, дорогі односельчани, дорогі родичі, дорогі брати, братова, всіх рідних я закликаю до щирої молитви за упокій душі спочилої нашої дорогої матусі Галі Данильчак. Хай з Богом спочиває, вічна їй пам'ять. Сьогоднішній день хочу згадати ці щасливі роки, коли була живою ще моя дорога рідненька мати. Як завжди, я приходив до рідної хати. На порозі стояла дорогенька мати, і вона завжди мене зустрічала, завжди радо обнімала, цілувала, завжди щиро пригощала. Її гостинці я до сьогодні пам'ятаю і в сьогоднішній день знов і знов згадаю. До вашої, матусе, могилки я коліна преклоняю і молитви щирі до вашу душу до Господа складаю. Так мені вас не вистачає, такий біль і туга у моїм серці триває, що вже 2 роки минає, а вас все немає. Більш не прийду я додому і не почую материнську мову. Більше мама мене не зустріне, більше не пригорне до свого серця і до своїх грудей.
Але згадуються мені ті щасливі дні, як ми з матусею завжди гостинці готували, різні частування випікали, маремушки я малював, мамі завжди похвалитись поспішав. І мати з цього раділа, що її дитина щось уміла, що завжди я їй допомагав. І ці святкові частування разом з нею готував. Гості завжди приїжджали і завжди